Вогняний бог марранів. Звільнення. Після повернення з поїздки ворона попередила Діна Гіора й Фараманта, що цієї ночі вони не повинні лягати спати. Їм було суворо заборонено пити воду, яку тюремники принесуть на вечерю. Страхопудові та дроворубу про такі речі говорити не доводилось. Вони ніколи не спали, не їли і не пили. Страхопуд уночі зазвичай вдавався до арифметичних обчислень. Він так призвичаївся, що міг множити подумки будь-які числа до тисячі. Щоправда, тепер його розумові здібності ослабли. Йому вже давно не промивали мозок. А дроворуб уночі складав подумки листи, які надіслав би Еллі, якби міг. Ці листи були дуже зворушливі і пишномовні, і шкода, що вони ніколи не дійдуть до Еллі. За звільнення полонених узявся Тім. Передусім потрібно було замінити воду, яку пили вартові, на сонну. В одній із покинутих ферм знайшовся точнісінько такий глечик, яким користувалася варта. Хлопчик прокрався у вартівню і поміняв глечики. Зазвичай маррани багато пили після поживної вечері. Так було й цього разу. Кожен із тюремників припав до глечика. Минув деякий час, і голови марранів почали хилитися, ніби під величезним тягарем. Один за одним вартові попадали, і їх охопив чарівний, наче мертвий сон. «Готово!» – урочисто вигукнув Тім, який спостерігав за марранами крізь маленьке віконце вартівні. «Тепер можна й мені звільнитися від чарів». Тім відсунув засув, що закривав зовні тюремні двері, і став на порозі. «Друзі, ви вільні!» – крикнув хлопчик. «За мною!» І тут Тім натрапив на найбільшу небезпеку за весь час свого перебування в чарівній країні. Його схопив у залізні обійми дроворуб. Сталося б це в інший час, коли правитель моргунів був при повній силі, хлопчикові було б непереливки. А тепер він відбувся тільки пом'ятими ребрами. Звільнені в'язні рушили за Тімом до табору змовників, який, на щастя, розташовувався не дуже далеко. Залізний дроворуб тягнув на плечах страхопуда, а в руці тримав важку ломаку. Дін Гіор широко крокував, розгладжуючи свою чудову бороду, а Фарамант поспішав за ним, пихкаючи і відсапуючись. Воля!
А що сталося з маранами, які напилися сонної води? Спали вони недовго, тільки до ранку. І це пояснюється тим, що дивну воду вони пили аж через три доби після того, як її було взято зі священного джерела. І за цей час її дія дуже ослабла. Пробудження варти було вкрай неприємним. Двері комори навстіж відчинені, в'язні зникли. Але ж великий Урфін наказав особливо пильно вартувати цих бранців і за нехлюйство погрожував страшною карою. Тюремники вирішили не чекати розправи і втекли з армії. Залишатися в Смарагдовій країні було небезпечно, тож вони всім гуртом вирушили на батьківщину, куди й дісталися без пригод. Але найдивнішим у цій історії було те, що втікачі, завзяті споживачі горіхів нух-нух, абсолютно вилікувалися від шкідливої жаги до цих горіхів. Їм уже не кортіло щодня пити горіхову настоянку, голова у них не паморочилась, галюцинації, що мучили їх, зникли, повернувся гарний настрій. Словом, колишні безсоньки зробилися цілком здоровими і ночами спали, як і всі люди. Згодом про лікувальну дію сонної води стало відомо по всій чарівній країні, і нещасні любителі горіхів нух-нух вирушали в печеру лікуватися від своєї згубної звички. Мули, сповнені енергії та життя, чекали Тіма і визволених в'язнів біля хатинки, де переховувались Енні з Артошкою і Каггі-Карр. Часу не гаяли. Тім узяв до себе на сідло Страхопуда, а Енні – Фараманта. Довгоногий Дін Гіор ходив швидко, а залізного дроворуба не витримав би жоден мул, ні живий, ні механічний. Срібний обруч повернувся на голову Енні, але користуватися ним, щоб приховати від чужих очей численне товариство вершників і пішоходів, було важко. Тому поклалися на свою вдачу і рушили на південний схід, до країни моргунів. Там на них чекали сміливий Лев і Лестар. Там вони поміряються силами із зухвалим Урфіном Джусом, якщо він надумає їх переслідувати. До світанку пройшли чималу відстань і отаборилися у густих хащах. І лише тут Страхопуд і залізний дроворуб по-справжньому розглянули свою рятівницю Енні. Як же вони раділи! У залізного дроворуба серце калатало в грудях, а Страхопуд відчув небувалий приплив сил.
Правда, це можна було пояснити ще й тим, що він їхав на теплій спині Ганнібала і добряче підсохнув. Кожен із друзів милувався хороброю Енні і запевняв дівчинку, що вона ну викапана Еллі, і вигляд її вельми нагадує їм колишні щасливі часи. А коли Енні передала їм палкий привіт від сестрички і запевнила, що Еллі ніколи-ніколи про них не забувала, дроворуб був настільки зворушений, що щедрі сльози котилися в нього з очей. І, звісно ж, щелепи його миттєво заіржавіли. Довелося змащувати їх мастилом, яке, на щастя, знайшлося в рюкзаку Тіма. Фарамант і Дін Гіор щиро дякували своїм рятівникам. У в'язниці полонених годували кепсько, і вони дуже схудли, хоч і трималися бадьоро. Настрій у них був веселий. Вони жартували і сміялися. Фарамант насмішив усю компанію. Він начепив Артошці на очі зелені окуляри і застебнув їх іззаду замком. Спантеличений пес здивовано роззирався навкруги, не розуміючи, чому все зробилося таким зеленим. А потім почав гарчати на Фараманта і силкувався навіть його вкусити. Арто заспокоївся лише коли окуляри зняли. А Тотошка любив зелені окуляри, дорікнув песикові Фарамант. Дін Гіор, який пройшов увесь шлях пішки, запорошив свою довгу бороду. І Енні, вибивши з нею пилюку гілочкою та розчесавши гребінцем, заплела її в три пасма. Фельдмаршалові припала до душі така турбота. Сяк так, поснідавши, полягали спати під розложистими кущами. Тім, Дін Гіор і Фарамант після безсонної ночі давно спали, а дроворуби Страхопуд досі не давали спокою Енні, без кінця розпитуючи її про те, як живе і вчиться Еллі, чи велика вона стала і таке інше. Потім вони взялися розпитувати про доброго велетня із-за гір, про Фреда. Нарешті, побачивши, що в дівчинки стуляються очі, а язик уже ледве ворушиться, двоє друзів здогадалися дати Енні спокій. І та на півслові міцно заснула. А щасливі дроворуби Страхопуд цілий день вихваляли чесноти двох сестер. Страхопудові цю бесіду довелося вести в не дуже зручній позі.
Він висів сторчголов на спині Ганнібала. Туди його причепив для просушування залізний дроворуб. Надвечір усі прокинулися бадьорими і свіжими. Вирушати в дорогу було ще зарано. І Енні згадала про свою обіцянку показати королеві мишей механічних мулів. Вона дмухнула у свисточок, і на галявинці з'явилася Раміна з кількома фрейлінами. «Добрий день, ваша величносте», – сказала Енні. «Я покликала вас, аби показати тварин, на яких ми приїхали в чарівну країну. Ми називаємо їх мулами. Вони красиві, чи не так?» «Вони прекрасні», – відповіла Раміна і замилувалася гордими стрункими скакунами з гладкою блискучою шерстю. «І ви кажете, дитино моя, що їм не треба ніякої їжі, окрім сонячних променів? Тоді це просто диво!» «Бачте, ми називаємо це не дивом, а винаходом», – виправила Енні. «Справжні чудеса тут, у вас. Це срібні черевички Гінгеми, чарівний ящик Стелли, магічна книга Вілліни, срібний обруч Бастинди. Це ваша здібність миттєво з'являтися в будь-якому місці на звук чарівного свисточка. Оце справжні чудеса». Раміна розсміялася. Для нас це звичайнісінькі речі. І те, що ви перелічили, люба Енні, лише мала частка наших чудес. Такою вже створив нашу країну Гурікап, великий чарівник давніх часів. Адже це він наділив умінням розмовляти тварин і птахів, зробив тут вічне літо, відмежував цей дивний кусочок землі горами і великою пустелею. Честь і хвала йому за це. Честь і хвала! Підхопила вся компанія. Мули заіржали, загарцікували, спонукаючи господарів вирушати. А вже ж вони справді надзвичайні, хоч і з'явилися сюди із-за гір, вигукнула Раміна, прощаючись. Щасливої вам дороги, дитино моя! Щасти вам усім! І пам'ятайте, якщо я буду вам потрібна, я завжди до ваших послуг. І королева зникла з усім своїм почтом. Подорож до фіолетової країни закінчилась без пригод. Щоправда, втікачам зрідка траплялися невеличкі загони марранів, але ті не зважувалися нападати на таку велику силу, якою були наші друзі. Дроворуби Дінгіор здіймали важкі ломаки, а мули тупали копитами і скреготали зубами, побачивши ворогів.
І марани, обминувши грізних тварин стороною, поспішали з донесенням до Урфіна Джуса. Але рота капітана Клема, послана слідом за друзями, не могла наздогнати їх. Настав момент омріяної зустрічі. Лев, який на старість зробився дуже чуйним, був надзвичайно зворушений, зустрівши старих друзів – Страхопуда, Залізного Дроворуба, Діна Гіора, Фараманта. А коли Енні сміливо підійшла до нього і легенько поплескала його рукою по морді, лев мало не зомлів. «Як тобі не соромно кривдити малюків?» – вигукнула Енні, повторюючи колись сказані сестрою слова, і взяла на руки сполоханого Артошку. «Невже я спав десять років і прокинувся?» – здивовано сказав Лев, дивлячись на Енні й песика. «Еллі? Тотошка? Та цього ж не може бути!» Йому розповіли, в чому річ, і він підійшов до Енні і почав тертися об її плече, як величезний привітний кіт. А коли дівчинка почала бавитися китичкою його хвоста, сльози щастя полилися з очей старого лева. А скільки радощів було у моргунів, коли їхній улюблений правитель знову постав перед ними, а з ним його нові друзі, які від тієї миті стали щирими друзями його підданим. Невпинно кліпаючи, моргуни пустилися в такий танок, що від михтіння їхнього фіолетового одягу у Енні й Тіма зарябило в очах. Вони гучно клацали пальцями і хвалилися, що коли справи у них ідуть вдало і всі біди обминають їх, то це тільки тому, що вони ніколи не забували вмиватися тричі на день на честь феї рятівної води. Вони обіцяли, що й нащадкам накажуть суворо дотримуватися цього священного звичаю. Дізнавшись, що дівчинка, яка прибула із залізним дроворубом і страхопудом, зовсім не фея рятівної води, а її молодша сестра, жувуни ані трохи не засмутилися. Вони прозвали Енні феєю майбутньої перемоги і провели її до куховарки Фрегози. Добра жінка негайно відвела Енні до ванни, вимила її та переодягла у лілову сукню, пошиту для Еллі моргунами і залишену нею у фіолетовому палаці. Потім Фрегоза взялася за Тіма і Артошку.
Страхопуда й залізного дроворуба відразу ж віддали на капітальний ремонт. Дорогоцінний мозок із голови страхопуда не наважувалися вийняти, а тому голову повісили сушитися цілою. Костюм випрали, випрасували, набили свіжою соломою, ботфорти начистили. І коли страхопуд постав перед Енні свіжий, пахнучий квітучими ланами, але з розпливчастими рисами обличчя, дівчинка дістала пензлик і фарбу і взялася за його очі, ніс і рот. І ще перш ніж вона закінчила, страхопуд заспівав на всю горлянку: «Егегей-гоу, я знову, знову з Енні!» Надзвичайно щасливий страхопуд співав і пританцьовував, і зовсім не соромився цього, тому що моргуни не були його підданими. А залізного дроворуба найкращі майстри країни на чолі з Лестером розкрутили на верстаку і марудилися над ним цілий день, розбирали на частини і знову складали, паяли, розгвинчували окремі деталі і загвинчували, і змащували, і полірували. І він вийшов із їхніх рук абсолютно новенький, як із майстерні. Його серце набили свіжою тирсою, зашили, і воно, як і раніше, залишилося найдобрішим і найніжнішим у чарівній країні. Коли дроворуб постав перед своїм народом, він сяяв так, що в усіх, хто на нього дивився, замерехтіло в очах. Майстри зробили йому нову сокиру замість тієї, що залишилася у Джуса. І дроворуб грізно змахнув нею, аж повітря навколо засвистіло, і вигукнув: «Ну, тепер подивимося, хто кого».